Привіт всім підписникам! На зв'язку Іванко з Підкубер. І сьогодні ми будемо розпаковувати і робити огляд Торнадо до третьої версії і Піонер. Максимальна з маглевом, магніткором, різними регулюваннями і також магнітним. Також у нас сьогодні на огляді буде ер ес три ем. Що ж, почнемо з найочікуванішого і найцікавішого куба від X-Man Key Tornado третього покоління. Версія Піонер з маглевом, магнітною хрестовиною, регуляцією магнітів і додатковими налаштуваннями, які мають всі версії. Що ж, давайте його відкриємо. Чесно, відчуття краще, ніж коли ти відкриваєш iPhone. Ладно, я iPhone ніколи не відкривав, але все одно це просто прекрасно. Ти відкриваєш і в тебе ніби... Я це все одно викину. Що ж, коробочка матова. Тут ми бачимо приблизно, як це все буде налаштовуватись. Тут дуже цікава коробка. Мені подобається дизайн. Оця коробка, вона, напевно, як гановська, якщо пощупати. Що ж, я сподіваюся, зможу це зробити, да? Е, дістаємо. Приємнішого відчуття я ще не бачу. Тут наш торнадо.
Він відкритий? Не понял. Так і має бути? Сподіваюся, так і має бути.
Коротше, ладно. Поки що не кубик. Значить, коробочка червона. Значить, почнемо з аксесуарів.
Що ж, нас зустрічає ще один паспорт для кубика, якщо ви вдруг з ним кудись там поїдете. Так, паспорт, якась тут фігня. Коротше, тряпочка. Це вже їхня стандартна. Потім ще якась макулатура. А, ні, це якраз налаштовувати, це якраз потрібно. Потім для налаштування ключик. Він нам знадобиться. І так, це не все. Мішочок. Він мені набагато більше, ніж гановський подобається, насправді. Не знаю чому, але він мені набагато більше, ніж гановський подобається. Він більш, ну, ну, солідний, солідний. Ви бачите, нічого зайвого, мінімалістизм і білий колір. Що ж. Далі, що тут? А, ні, я думав, тут буде хоч щось, зараз, ну, щось треба, а тут формули. Формули. Що ж, зараз ми все зайве приберемо поки що. Мішочок мені не треба, напевно, поки. Залишу тільки з собою ключик і систему регулювання. Кубик я вже протирати буду десь в інш... в іншому часі. Поки що він і так новенький, я його ще не встиг забруднити. Так, аксесуари. Ви, звісно, всі дуже прикольні, але ви відправляєтесь поки в коробку. Що ж, Ган V три. Піонер. Маглев. Вау. Почнемо з того, мені дуже подобається цей зелений колір. Тобто він інший, зовсім інший. Якщо ми навіть його порівняємо з... Це в нас Dayan три Mini. Він інший, бачите? Ну, тут синій трохи інший. Жовтий, навіть не знаю. Так. Що ж. І давайте, перше крутіння.
Вау! Я не можу передати ці відчуття, але це прекрасно. Це просто, ну, це вау. Мої руки кайфують, коли це крутять. Тобто він, він доволі розхлябаний, як на мене. Поки що. Але, але, блін, це так круто. Вау. Я кайфую просто. Що ж, давайте заглянемо всередину. Так, кубик ніби розхлябаний, елемент не дістається. Коротше, давайте подивимось для початку на це реберце. Угу. Угу. Куточок, ребро, яке ми можемо регулювати. Ось, бачите, плюс, мінус. Я так розумію, це сила самого магніту. Я так розумію, це сила самого магніту. Так, добре. Ми про це дізнались. А, далі. Давайте заглянемо під кришечку. Я чув, що вони дуже важко відкриваються перший раз. Я, напевно, з вами буду згоден. А ні, знаєте, напевно, дуже легко. О, найцікавіше. Що ж, в нас тут регулювання системи Maglev і регулювання тугості куба, наскільки я розумію. В одну сторону ми крутимо, відбувається одне. Давайте подивимось по цьому папирчику. Так, зараз сфокусуюсь. Що ж, так, дивимось, тут справді так і є. Так, а тут, може, англійською? О, та, англійською, прекрасно. Так, ага, так, ми справді регулюємо. Тут нам показує найсильнішу. Тобто це в нас зараз стоїть один, а можна сильнішу зробити. Потім, ось, напевно, найцікавіше. Оця система, яку можемо регулювати. Це центральні різні. Вау, купа різних комбінацій.
Коротше, я з цим всім ще розберусь, насправді. Буду сидіти і розбиратись. Насправді я здивований від куба, тому що він, ну, зовсім інший. Тобто, от я, мені доводилось розпаковувати декілька ганів. Декі, ну, от будемо розпаковувати з вами ер ес три ем. І я... Тобто куб з коробки, все, будь ласка, бери і став на ньому рекорди і все. І він, ну, зовсім інший, він не затягнутий, ну, він в хорошому стані. Це супер. Вау. Я в шоці. Що ж, друзі, ми з вами розглянули головний куб цього відео. Торнадо три. Вау. Це круто. Тобто я всім раджу, якщо ви вагаєтесь, якщо ви достатньо, е, якщо ви достатньо продвинутий кубер, то я вам раджу саме Торнадо. Не переплачуйте гроші за ган. Чи, звісно, це все на своїх відчуттях, але якщо вам хочеться чогось справді крутого і нового, купіть Торнадо. Це круто. Паралельно також я буду на ньому тренуватись. Тепер це буде мій основний куб. Тренувати всі мої тренування і всі мої успіхи я викладаю в телеграм-канал. Телеграм-канал буде в описі. Будь ласка, я вас вітаю. Там можна коментувати, дивитись, різні реакції. У всім, в кого є телеграм, і всім, кому цікавий мій прогрес, ласкаво прошу. Що ж, ер ес три ем. Пропоную розпакувати. Він в мене ще зовсім дуже новенький. Я його не чіпав. Ніколи цей куб, до речі, не крутив. Такс. О, все. ер ес три ем. Дуже цікаво. Раджу всім почитати. Я не знаю, що тут написано. Що ж, давайте розпакуємо цього красунчика.
Так, що нас зустрічає з коробки? Нас звідси зустрічає кубик з наклеєним логотипом. Прекрасно, бо мені цей куб для Б Л Д був цікавий. Ну, підставочка. Не скажу, що це особливо цікаво. Так, і що у нас всередині? Ага, і всередині в нас ще додаткові причандали. Почнемо, напевно, якраз з причандалів. Я, чесно кажучи, не дуже багато в мене товарів від MoYu було, тому я в цілому не знаю, що тут має бути. Отже, давайте дістанемо. Окей. Якісь такі штучки. Так розумію, це щоб щось регулювати. Потім якась макулатура, якісь формули. Потім, о, якраз це щось, якийсь бокс, кудись це кріпити треба. Коротше, це все не цікаво, ну і викрутка саме корисне з всього, що є звідси. Давайте вже відкриємо сам куб. Це ж цікавіше. Я думав, що тут більш насичений комплект, як в інших кубах. Хоча, враховуючи це бюджетний куб, для нього така комплектація повністю достатня. Так, що ж, куб з коробки не в мастилі, його не дуже багато. Не здивуюсь, якщо він взагалі сухий. Пропоную зробити перші рухи. А, ну як я й казав, він сухий. Що ж, так, це версія Maglev. Тут я вже можу в цьому переконатись по кручінню. Отже, куб з коробки сухий. Це нічого не страшного, мастило в мене достатньо. Логотип, як ви бачите, знімається. Для мене це важливо, тому що якраз саме цей куб в мене буде для збірки всліпу. Отже, що нас зустрічає під кришкою?
Нас зустрічає така цікава система регулювання. Цікаво те, що тут потрібно буде як регулювати і викруткою, і якусь додаткову шестерню. Конкретно мене зараз налаштування, ну як сказати, налаштування, стан куба влаштовує, і я не думаю, що я буду його поки що якось міняти. Тим паче, не він мене зараз цікавить найбільше. Так, вдягнемо кришку назад. Що ж, ну, ось такий от, ось якби весь комплект. Найцікавіше, якби, ось якісь регулювальнички, все. Ось якби весь комплект MoYu R S три M Maglev. Ось такий вийшов куб. Що ж, друзі, всім дякую, що були на цьому огляді зі мною. Це було круто. Я покрутив два нових куби. Тепер буду це використовувати для три на три. Він дуже кайфовий. Це я буду використовувати для збірки блайнда. Він також швидкий і ним можна, він добре контролюється. Тобто це два хороші куби. Звісно, Торнадо – це неймовірний куб, який зараз дуже багато використовують. І, до речі, я б хотів би сказати про маглев. Так, це маглев, але він не важкий. Тобто мені казали, що він буде як каменюка отак падати, але він ось цей важчий навіть, знаєте? Тому Торнадо прекрасний куб. Не треба мені тут. Так, звісно, версії флагшип багатьом буде абсолютно достатньо. Що ж, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій телеграм-канал в описі. Підписуйтесь також на цей канал, ставте вподобайку. Всім хорошого дня. Дякую за перегляди. Все буде Україна!